Якщо двигун у вашого авто довго заводиться, не запускається, працює в аварійному режимі і горить Check Engine, причина може бути у несправності паливного насоса. Критичним симптомом буде наявність металевої стружки у системі. У цьому відео ми покажемо процес діагностики та відновлення насоса Bosch CP4 у нашій майстерні. Насамперед ми розбираємо насос до найменших деталей. Перевіряємо стан компонентів на наявність вироблення та стружки. Зношені або пошкоджені елементи обов'язково замінюємо. На жаль, для цих насосів продаються далеко не всі нові елементи. Тож, якщо ми виявимо проблему, наприклад, з корпусом, потрібна буде повна заміна агрегата. Під час ремонту ми використовуємо нові перевірені запчастини. Всі компоненти ретельно очищуються та перевіряються перед збиранням. Ми перевіряємо відремонтований насос на стенді та уважно оглядаємо відстійник палива на наявність стружки. Якщо стружки немає і всі параметри відповідають заводським нормам, насос готовий до встановлення. Якщо ж виявлено металеву стружку, необхідне повне промивання паливної системи, паливного бака, магістралей, рампи та форсунок і заміна паливного фільтра. Ремонт паливного насоса Bosch CP4 – це складний процес, та фахівці Master Service допоможуть вирішити цю проблему. Записуйтесь до нас на ремонт або відправляйте знятий агрегат до наших філій у Києві та Харкові. Якщо у вас немає часу на ремонт, замовляйте відновлені паливні насоси на сайті master.shop. Довірте своє авто професіоналам, і ми зробимо все, щоб ваш автомобіль знову працював як новий.